У зв'язку з війною, з масштабним переходом людей на рідний український контент, постало таке питання, як відмова від російського контенту. Але мало хто насправді думав про повну ізоляцію та споживання виключно української мови як єдиної. Оскільки, відмовившись від російського контенту, люди, переважно самі смаки, не змінювали. Тож вони або знаходили те, що люблять серед українського інформаційного простору, або у випадку з тим, якщо того не знайдеться, шукали щось в іноземному, наприклад, в англійському. Але чи можемо ми свідомо в один момент стати повноцінно ізольованими від всіх країн та почати споживати лише українську? А відповідь і так, і ні. Однозначної відповіді тут не буде. По-перше, думаючи про це, я виділив цілих декілька варіантів самого переходу на українськомовний продукт. По-друге, все залежить від того, що саме ви переглядаєте і підставите під цю тему варіанти, які я зараз озвучу. Перший варіант споживання українською, точніше кажучи, моя власна ідея полягає в тому, щоб все, що зробити, так це просто брати вже готові іноземні ресурси та перекладати їх в автоматичному форматі. Власне, сучасні технології широко дозволяють нам це робити. В основному люди перекладають в Гуглі, проте мені, наприклад, більше до вподоби це робити в стандартному браузері Microsoft Edge. Можна довго його критикувати, проте мені подобається, як там динамічно і чудово, як на мене, працює перекладач. Таким чином, по суті, ми можемо повністю ізолюватися від якогось впливу іноземних мов. Хоча, постривайте, а що саме власне зміниться? По суті, ми перекладали думку якоїсь статті на нашу мову, але саму думку людини, сама суть перекладеної статті ніяк не змінилася, тож нам необхідно в такому разі щось мати своє. І чи можемо ми жити, споживаючи лише свій власний український продукт? Ну, звичайно, що ні. Глобалізація дуже суттєва штука, яка торкається кожної країни, і ми не виключення. Вся система побудована на глобалізованих штуках, але в цілому, якщо брати не імпортозаміщення, як кажуть на Московії, а просто якась адаптація та наші видання в цілому, то жити ми в цілому можемо. Наприклад, я вчуся на програміста, моя мова це C плюс плюс, і мені необхідні для вивчення матеріалу якісь певні статті. І чи є вони українською мовою? Так, є. Є сайти, які адаптовують це все під українську мову та навіть під українське питання. Наприклад, я особисто вивчаю C плюс плюс на одному сайті, і там більш ніж двісті тем для вивчення. Це дуже класно. Також у нас є свої власні аналоги певного програмного забезпечення, чи то знову ж таки сайти. У нас є свій власний антивірус, який на достатньо нормальному рівні. У нас є навіть свої соціальні мережі, та врешті-решт своя пошукова система, яку ми можемо використовувати як основну. Якщо, наприклад, московський Яндекс, який під контролем Еф ес бе кидає про московські новини, то скоріше за все це за логікою речей зробить з вас українського патріота. Тож, якщо є можливість, використовуйте.
Знову ж таки, програмне забезпечення у нас, як і у будь-яких інших країн світу, які відокремлені від інших, само по собі існувати не може. Ми лише розглядаємо певний контент, який в цілому ми можемо замінити. Якщо брати канали на Ютубі, то тут також є адекватні відео українською мовою, як власного виробництва, так і якісно адаптовані із західних країн. Тож можемо сказати про те, що в цілому контент українською мовою ми можемо споживати і спокійно жити на цьому. Ми можемо використовувати як і свої власні ресурси, яких, як на мене, є досить достатньо для самостійного існування в певній частині контенту, так і перекладені ресурси з іноземних мов. Таким чином, солов'їна мова буде оточувати нас завжди і всюди, і ви завжди будете поповнювати свій словниковий запас. Я би закінчив на цьому розповідь, але треба додати, що питання автоматичних перекладів є небезпечним для вашої національної свідомості. Країни Заходу, як такі, не хочуть нас знищити, проте з іншої сторони вони і не обмежені в тому, щоб кидати іноді якусь пропаганду проти нас. Чи то якісь нахрюки, у них нема військового стану, їм ніхто не забороняє це робити. Тож будьте обережними в цьому питанні, я би радив споживати контент з перекладами виключно в тому випадку, якщо він стосується суто розважального чи то наукового характеру. Якщо ж тема йде за політику, за новини, навіть з елементами того ж розважального контенту, тож раджу вимикати такий контент, інакше це може вплинути на вас негативно. Московія зацікавлена в тому, щоб посіювати пропаганду на Заході, тож нам не треба ігнорувати цей фактор. Споживайте такий формат виключно від українського виробництва і від перевірених джерел. Якщо ваша ціль в розвитку націоналістичної свідомості, то авжеж звичайний перехід на українську мову – це лише один з перших кроків. Націоналістом від того, наприклад, ви не станете. Якщо мета полягає в тому, щоб їм стати, то ніколи, будь ласка, не переглядайте різні філософські канали українською мовою та канали по розмірковуванням на будь-яке ідеологічне явище. Я гарантую вам, що більшість з них буде лівацьких поглядів і буде банально заперечувати те, про що казали українські базовані гігачади. Якщо вас цікавить розвиток національної свідомості, читайте українську літературу. Читайте праці Степана Бандери, перспективи української революції. З'ясуйте, що є соціал-націоналізмом, інтегральним націоналізмом. Ознайомтеся з працями таких людей, як Дмитро Донцова або Миколою Міхновського. Вивчіть на пам'ять сорок чотири правила життя українського націоналіста. Ось цей контент і є наступним кроком у вашій національній свідомості. Саме він, який був написаний ідеологами, і є вашим наступним рівнем, а не якісь дівчата з Ютубу двадцять чотири роки, які будуть розповідати вам, що треба робити, а що не треба, і чи правильно ви взагалі думаєте. У кожного своя філософія, і в питанні національного піднесення слід звертатися саме до націоналістичних філософів. На цьому моя думка закінчена.
Підсумовуючи, ми можемо казати про те, що якщо наша ціль полягає просто в споживанні солов'їною, ви можете це зробити без труднощів. Якщо виключено споживання продукта українською мовою, то ми також можемо його споживати. Але у певних частинах інтернету, у певних темах з певною ідеологією у нас будуть труднощі, оскільки український інтернет почав інтенсивно розвиватися відносно нещодавно. А якщо поверх цього ви бажаєте мати націоналістичні погляди і переходити на українську мову з метою націоналізації, то читайте тематичні книжки на вибрану вам ідеологію. Їх достатньо українською мовою, і деякі з них навіть адаптовані під сучасний правопис. Тож на цьому все, всім удачі і па-па, до нових зустрічей!